Ви не просили, а я зробив обзор на коробку спогадів. І мені пофіг, що в мене безлад на фоні. Ой, боже, я бачу цей пил навіть біля свого телефону. Раніше, коли я її тільки починав, вона була ось десь такого розміру, дуже маленька. Зараз вона вже більша, і тут, боже, скільки тут всього. Я навіть не знаю, як по- з, з чого починати. Тут настільки багато всього, що це буде, походу, рубрика. Якщо зайде, це буде рубрика, бо я не знаю, як тут можна за один раз проговорити все. <gasps> Дивіться. Це Бамблбі. Це Бамблбі з Макдональдса, коли мені було років вісім. Ні, це мені було не вісім чи вісім. От були часи, коли робила нормальні іграшки. Я просто не знаю, де ще можна використати, ну, типа, цю штуку. Раніше вона висіла в мене на стіні як декор. Зараз тут. Дивіться, ми з подружкою ліпили з глини, і я зліпив собі вареник. Трушний українець, так?
На українська я, я танцюю гопака, хоп, хоп, пока.
Пока. Ну тут понятно, тут понятно, я сохраню чисто, це називається. Вороги мають бути завжди біля тебе. <gasps> Це лист моєї подружки мені на день народження. О боже, це норм взагалі? Отака кількість фоток, це норм? Віяло таке. Просто подивіться на наші луки. Просто гляньте, які ми, які ми розкішні. Це неймовірно. Це у нас була шкільна екскурсія в Києво-Печерську лавру, коли мені було років десять. Мені мама дала, типу, я пам'ятаю, гривень п'ятнадцять, тридцять, не знаю, щось таке. І я такий, ну якщо я туди їду, мені треба щось купити. Коротше, підходжу до цього стенду, де можна було щось купити, і мені кажуть: "Як вас зовут?" Я такий: "Ну, Артем". І мені, коротше, дали цю ікону, там написано: "Святий великомученик Артемій". Артемий. <laughs>